Можна починати потрохи прибирати кухню. Перше, що роблю, це весь брудний посуд закладаю в посудомийну машину. Вона, звичайно, дуже виручає, тому що відразу кухня стає набагато чистішою. Для мене закладання посудомийної машини кожен раз нагадує тетріс. Потрібно якомога більше деталей скласти, щоб якомога більше посуду вмістилося. Але це завжди цікаво. Далі потрохи мию те, що або не влізло в посудомийну машину, або його не можна мити в посудомийній машині. І після цього мию та витираю мийку.